Синоду три окремих єпархії об'єднані в єдину Чернівецько-Буковинську єпархію. Ми маємо зараз велику потужну єпархію на Буковині і далі будемо розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву, адже від кожної єпархії залежить і загалом ситуація в помісній нашій українській церкві. Якщо ми будемо мати сильні єпархії на місцях, то це відповідно відбивається загалом на утвердженні Української православної церкви. Адже нещодавно ми відсвяткували п'яту річницю з часу об'єднавчого собору, який об'єднав три гілки українського православ'я, єдину помісну православну церкву, п'ятиріччя вручення Томосу про автокефалію Української православної церкви. Тобто ми вже разом в єдності п'ять років разом розбудовуємо нашу визнану помісну автокефальну православну церкву. Звичайно, що було багато випробувань протягом цього часу, але ми пройшли ці випробування, ми утвердилися, ми засвідчили, що Православна Церква України є і буде надалі. Протягом ця-, протягом цього часу ми втілили багато добрих справ, явних справ. Тобто ми зберегли єдність, ми стали однією із найбільших релігійних організацій в нашій незалежній українській державі. Адже зараз наша помісна церква налічує близько дев'яти тисяч релігійних громад по всій Україні. Ми успішно втілили календарну реформу в минулому році, бо всі запитували, коли ж нарешті вся Україна буде святкувати за новим стилем, за новоюліанським календарем. Звичайно, що це питання було складним, але ми бачимо, що ця реформа прижилася. Тобто практично більшість православних зараз українців, а ті, які перебувають в Православній церкві України, практично всі, дев'яносто дев'ять відсотків, прийняли цю реформу і втілили в життя, адже на Різдвяні свята, на останні великі свята ми бачили, що українці відгукнулися, прийшли, тобто вже ніхто і не згадує про старий календар. Це свідчить про те, що реформи на часі, суспільство, суспільство їх сприймає, і тому ми надалі будемо все робити задля того, щоб спільно наближати нашу велику українську перемогу. Бо, на жаль, ми живемо у час випробувань, випробувань війною, яка прийшла, увірвалася у наш спільний мирний дім. Ми не прагнемо воювати, але ми будемо до кінця боронити нашу Богом дану українську землю. Це наш з вами священний обов'язок. І ця війна, як ми бачимо, має багато різних компонентів.
І релігійний, духовний є не менш важливим, тому що ворог-агресор використовує у своїх цілях так звану Українську православну церкву Московського патріархату. І ми проти, і українці проти того, щоб Путін у своїх цілях використовував релігійні організації. Відповідно, незабаром буде прийнятий Верховною Радою відповідний закон. Ми чекаємо, і я вірю в те, що незабаром цей закон буде прийнятий нашою Верховною Радою України. Тобто ми хочемо єдності. Ми хочемо, щоб в єдиній українській державі була своя єдина українська церква.